Саме так стартувала щорічна церемонія нагородження обдарованих дітей Криворіжжя. Весело, драйвово та, звичайно, талановито. Цьогоріч заявки подали близько 90 дітей. Вже з них обирали 50 кращих. Серед них і маленька волонтерка Злата. Дівчинці всього 12, але вона вже усвідомлює всю важливість допомоги нашим військовим, навіть тої, що під силу дітям.
Я приїхала не з пустими руками, я приїхала зі своїми оберегами, які я роблю для військових, і ми відправляємо їх на передову. Я відправляю їх через знайомих, вчителів, рідних, які зараз воюють. Також сьогодні я приїхала представити нашу шкільну команду «Чародії». Волонтерили ще з 2014 року. Ми збирали все необхідне для наших військових. Та до цього часу, з повномасштабного вторгнення, ми почали допомагати ще більше і більше, тому що це необхідно і це дуже важливо не тільки для нас, а й для нашої країни.
Конкурс, за підсумками якого наприкінці навчального року обирають найобдарованіших учнів, вихованців та творчі колективи закладів загальної, середньої та позашкільної освіти, започаткували у далекому 1999 році. З того часу своєї актуальності він не втратив. Сьогодні ж переможців нагороджували у три блоки. Хлопці та дівчата із задоволенням виходили на сцену під бурхливі оплески та отримували нагороди за свої старання. Це маленька Аріна, дівчинці 11 років. Свій диплом вона отримала за перемоги у конкурсах з екскурсоводства. Школярка згадує, конкурс проходив у два етапи. На обласному дівчинка здобула першість, а на всеукраїнському посіла друге місце.
Мені подобається вивчати історію України та нашого рідного міста Кривого Рогу. Ми з однокласниками неодноразово були у нашому музеї на екскурсіях, класних годинах, уроках пам'яті, зустрічами з ветеранами АТО, військовослужбовцями частини 3011 Національної гвардії України. І мені самої захотілося взяти участь в конкурсі «Край, в якому я живу». Готуватися до конкурсу мені було дуже цікаво, бо я дізналася дуже багато нового та цікавого.
Це вже 22-га щорічна церемонія нагородження. Із року в рік обирають лише кращих серед підростаючого покоління. Цьогоріч для цього визначили декілька десятків номінацій. Тут і волонтерство, і туризм, вокал, танці, спорт та інші.
Дуже приємно, що в нашому місті, нашим керівництвом, головою Ради оборони підтримується наша талановита молодь. І саме завдяки цьому ми кожен рік нагороджуємо 50 найкращих, найталановитіших наших учнів.
Учасниками конкурсу більше як за 20 років його існування загалом стали 2220 обдарованих юних криворіжців. Половина з них – це завжди переможці. Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.